Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо з вами про властивості повітря. Працюємо за підручником сторіночка вісімдесят п'ять вісімдесят сім та друкованим зошитом сторінка тридцять п'ять тридцять сім. Розпочнемо з ранкового кола. Виконаємо вправу «Погода». Дайте відповідь на запитання. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Відгадайте загадку. Таке велике, що займає увесь світ. Таке маленьке, що в щілину зайде. Вірно, дітки, це повітря. Повітря огортає нашу планету. Воно захищає її від переохолодження і перегрівання. Повітря заповнює порожній простір, кожну щілину. Щоб дізнатися більше про повітря, проведемо декілька дослідів. Візьміть, будь ласка, віяло або просто зошит. Помахайте перед обличчям. Що ви відчуєте? Правильно, ви відчуєте рух повітря. Отже, можемо зробити висновок, що повітря рухається. А чи побачите ви, як воно рухається? Ні, тому повітря, воно прозоре, ми його не бачимо. Добре, а чи можемо спробувати на смак повітря? Ні, воно не має смаку, правильно. Роздивимося другий дослід. Візьмемо дві кульки, надуємо їх та покладемо на ваги. Якщо з однієї кульки випустити повітря, то друга переважить на вагах. Це доводить нам, що повітря має масу. Дослід номер три. Вдихніть повітря та затримайте подих на деякий час. Що ви відчули? Правильно, що вам не вистачає повітря. Який можемо зробити висновок? Що людина не може обійтися без повітря. А яке значення для живих організмів має повітря? Вірно, всі живі організми, не тільки люди, вони не можуть обійтися без повітря. Без нього ніхто не виживе. Роздивимося дослід номер чотири. Надінемо кульку на пляшку і опустимо її в гарячу воду. Ми з вами побачимо, що кулька почне надуватися. А чому?
Повітрю потрібно буде більше місця, тобто воно розширюється під час нагрівання. Поставимо цю пляшку потім з надутою кулькою в холодну воду. І ми з вами побачимо, як кулька почне здуватися. Який можемо зробити висновок? Що повітря розширюється під час нагрівання і стискається під час охолодження. Тепле повітря, воно легше холодного, тому воно підіймається вгору, а холодне опускається вниз. Таким чином, діти, виникає вітер. Вітер – це рух повітря. Земля в різних місцях по-різному нагрівається сонцем. Від землі нагрівається і повітря. Тепле повітря легше за холодне. Тепле повітря піднімається вгору, а холодне повітря опускається на його місце. Ось і виникає вітер. Розгляньте малюнок, як утворюється вітер. А яку користь приносить нам вітер? Він приносить нам дощ і прохолоду, очищає повітря міст від пилу, гару, шкідливих газів. Не було б вітру, хмари пилу так і висіли б над містами. Вітер переносить насіння рослин, пилок з квітки на квітку. Повітря примушує рухатися вітряки, утворює хвилі, піднімає пил. Трошки відпочинемо.
А чи завжди, діти, вітер приносить нам користь? Звісно, що ні. Вітер буває різної сили, від слабкого до дуже сильного. Сильні вітри завдають нам шкоди, руйнують будівлі, знищують урожай, дерева тощо. Такі вітри називаються буревій або буря. Розгляньте малюнки, що вміє робити вітер. Так, він допомагає рухатися кораблям в морі, допомагає нам добувати електроенергію, а також допомагає рослинам розмножуватися. Повітряний океан дуже важливий для життя, адже повітрям дихають люди, звірі, птахи і рослини, усе живе на землі. Тому ми повинні дбати про чистоту повітря. А що ж забруднює повітря? Це заводи, це пожежі, а також транспорт. А як же берегти чисте повітря? Століттями випробуваний метод очищення повітря – це озеленення міст, насадження парків, садів, газонів і квітників. Листя рослин затримує сажу, пил і збагачує атмосферу киснем. Найчастіше у містах висаджують тополю, липу, клен, каштан, бузок, дуб, акацію. Вони добре витримують задимленість, очищають повітря і збагачують його киснем. Поміркуйте, за допомогою якого приладу можна створити штучний вітер. Вірно, це вентилятор. Ми ним користуємося, коли нам дуже спекотно. Цікаво знати, що для нормальної життєдіяльності середньостатистична доросла людина пропускає через свої легені близько двадцяти кілограмів повітря за одну добу. Для цього ми робимо двадцять дві тисячі вдихів і видихів. З усього отриманого, діти, при цьому кисню чверть споживається мозком. Пограємо в гру «Так чи ні». Якщо твердження правильне, говорите так. Якщо неправильне, говорите ні. Повітря належить до неживої природи. Без повітря людина проживе кілька годин. Повітря – газоподібне тіло.
Повітря немає навколо нас. Повітря заповнює всі порожнини. Повітря погано проводить тепло. Живі організми можуть жити без повітря. Молодчинки! Дякую вам за урок. Оберіть собі цеглинку настрою. До нових зустрічей!